Вітаю шанувальників боксу, ви на каналі Латераль. Сьогодні маємо для вас підбірку цікавих новин. Але перед початком відео просимо вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Приємного перегляду! Розпочнемо із несподіваного повернення Деонтея Вайлдера. Як повідомляє інсайдер E S P N Майк Коппінджер, наразі ведуться фінальні перемовини щодо можливого поєдинку між Деонтеєм Вайлдером та Чжан Чжілеєм. Бій планується на перше червня в Саудівській Аравії. Дане протистояння є цілком логічним, оскільки обидва боксери зазнали поразки у своїх останніх поєдинках, тож будемо чекати офіційного анонсу. Тепер обговоримо ситуацію, яка відбувається навколо організації бою між Канело та Бенавідесом. Нагадаємо, що раніше Сауль Альварес відмовився від шістдесяти мільйонів доларів за бій з Бенавідесом. Навіть сам Майк Тайсон прокоментував даний вчинок. Я не можу повірити в те, що щойно почув. Канело відмовився від шістдесяти мільйонів доларів за бій з Бенавідесом, який є приголомшливим бійцем, молодим, сильним, голодним і з мексиканською гордістю. Що не так із Канело? Він боїться програти? Хіба він не хоче дати фанатам бій, який вони хочуть побачити? Невже ви не поважаєте спадщину великих мексиканських чемпіонів, які зустрічались з найкращими, незважаючи на гроші? Це ганьба для боксу і для Мексики. На його місці я б погодився на бій з Бенавідесом і показав би всьому світу, що він є найкращий. Але, схоже, у Альвареса не вистачає сміливості зробити це. Це ганьба, тому що в нього багато таланту, але йому не вистачає сміливості. На що Канело відповів досить зухвало. Я б поважав думку Майка Тайсона, якби він був тверезий. Також він розповів, за який гонорар готовий битися з Бенавідесом. Девід Бенавідес – це не та людина, яка може пропонувати мені гроші. Хто він такий, щоб робити це? Якщо до мене прийде якийсь промоутер і запропонує сто п'ятдесят-двісті мільйонів, то я буду битися хоч завтра. А з Мунгією я б'юся тільки тому, що з'явились додаткові двадцять п'ять мільйонів. Зрозуміло, що це страшенно великі суми, навіть для такого боксера, як Канело. Проте Бенавідес вирішив звернутись до саудівських шейхів, щоб ті організували даний поєдинок. Туркі Аля Шейх, давай влаштуємо найбільший та захоплюючий бій на території Саудівської Аравії. Це буде найбільший поєдинок в історії між мексиканцем і американцем мексиканського походження. І немає кращого місця, ніж королівство Саудівської Аравії, щоб провести його. Це бій за гордість та славу. Я борюся за велич, а не за гроші. Якщо я не здолаю Канело, то пожертвую свій гонорар будь-якому дитячому благодійному фонду, який вам сподобається. Якщо перемога буде за мною, то я пожертвую величезну суму до фонду голодуючих дітей по всьому світу. Я чемпіон з народу і продовжуватиму боротися з найкращими. Я людина слова, сказав Бенавідес. Наразі боксери вже мають заплановані поєдинки. Канело битиметься проти Мунгії четвертого травня, а Бенавідес з Олександром Гвоздиком п'ятнадцятого червня. А тепер перейдемо до новин, які безпосередньо стосуються протистояння між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі.
Обидва боксери максимально зосереджені на тренуваннях. Тайсон Ф'юрі майже кожного дня публікує нові фото та відео із табору. Пропоную порівняти форму Тайсона в жовтні двадцять третього перед боєм з Нганну та в березні двадцять четвертого. Ф'юрі дуже сильно схуд, і з однієї сторони це можливо й добре, тому що він буде швидшим, але з іншої сторони різка втрата ваги може навпаки нашкодити Тайсону. Організму потрібен час для адаптації та відновлення. Але можемо зробити висновок щодо Олександра Усика: Тайсон готується на всі сто відсотків. Олександр Усик відреагував на відео з тренування Тайсона Ф'юрі. «Твій табір тільки почався, мій так і не закінчився», написав Усик, виклавши відео з тренування. На що Тайсон з насмішкою відповів: «Усик та його партнер схожі на товстих карликів, тобі буде потрібен сильний прес, бо я буду ламати кістки». Також під новим відео із тренувань Тайсон знову звернувся до Усика. «Бем-бем-бем», робить пістолет Ф'юрі. Тож біжи, кролику, біжи. З Джоном Ф'юрі працюємо над силовими ударами, зазначив Ф'юрі під відео. Як бачите, циганський король, як завжди, в своїй манері. Нагадаємо, що довгоочікуваний поєдинок має відбутись вісімнадцятого травня в Саудівській Аравії. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі всіх новин боксу та U F C. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. До зустрічі в новому випуску. Всім бокс!